Опалювальний сезон закінчився. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету 10 квітня. Бориспільський міський голова Володимир Борисенко повідомив, що середньодобова температура дає змогу припинити подачу тепла в будинки вже з 11 квітня.
Хвала Богу, нам постанова Кабінету міністрів дала можливість його продовжити після 31 березня. Тому от сьогодні вже середньодобова температура досить висока для того, щоб закінчити його. Ми все ж таки приймаємо рішення. Я думаю, що сьогодні воно буде підтримано по завершенню опалювального сезону. Тепломережа нам підтверджує те, що вже середньодобова температура знаходиться вище норми. І спільно з газовим господарством опломбуємо всі котельні, всі газові лічильники.
Навіть попри припинення опалювального сезону, басейн в спортшколі, який після довгої перерви відновив роботу, працюватиме, наголосив мер.
Басейн переходить на пілети. Він до цього часу опалювався за рахунок газу. З завтрашнього дня, відповідно, переходимо на пілети, тобто басейн буде працювати круглорічно. Ажіотаж, який виник навколо басейну, ну це є нормально, це є природньо, адже дуже багато людей, дітей хочуть потрапити. В першу чергу ми пропрацювали ті групи, діти, які ходять до тренерів, всіх тренерів групи набрані, графік складений. Наступне у нас будуть в пріоритеті діти, хлопців і дівчат, які воюють, щоб не було ні для кого новиною. Вони мають, я думаю, право на те, щоб їхні діти були першочерговими. Після цього у нас будуть діти, які потребують по медичним показникам плавання. І після цього вже тоді будуть всі бажаючі, в тому числі і комерційні групи по абонементам.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».